Привіт, друзі! Ми продовжуємо наш міні-курс «Бізнес англійська з нуля». І сьогодні ми поговоримо про 60 must-have фраз для Zoom. Перед цим у нас попереднє відео було теж про фрази для Zoom. Якщо ви не бачили, подивіться обов'язково. Але у тому відео у нас були фрази більш технічні, так? Чи ви мене добре чуєте, чи ви мене бачите, а ти завис, а давай я перепід'єднаюсь. Тобто у нас було таких там 30 суперкорисних технічних фраз. А сьогодні ми більше поговоримо про ті фрази, які нам дадуть можливість правильно висловлювати свою думку і правильно вести розмову. І першу категорію, на яку ми подивимося, друзі, це fillers. Що це означає? Це певні такі заповнювачі, так? І це такі наші самі необхідні фрази, друзі. У нас тут є 7 таких заповнювачів, так, філерів. І вони нам дають змогу виграти трошки часу. Коли ми спілкуємося іноземною мовою, нам потрібно трошки більше часу для того, щоб висловити свою думку. І це такі слова, як well. Тобто ви хочете щось сказати, ви такі well. От у нас є таке одне речення, так? Таке перевірочне. І ми можемо сказати I think we can start. Я думаю, ми можемо починати, так? I think we can start. І уявіть собі, що, наприклад, вам щось там, хтось щось сказав, так, певна якась онлайн-зустріч, і ви цю інформацію оброблюєте, так, і щоб не було якоїсь такої дуже довгої паузи, чи просто вам треба подумати, і ви вирішуєте, чи вже можна розпочинати там якійсь людині, чи вам, чи ще не треба. І ви, наприклад, кажете well, так, от якраз ви будете використовувати ось цей заповнювач well, I think we can start. Це щось типу українського ну. Ну, я думаю, можемо починати, так?
Well, I hope you're happy.
Well, I think Tracy is lovely.
Так само, you know, ви знаєте, you know, yes, I think we can start.
I think that people just automatically assume.
I think I'm gonna get some air.
Like. Like дуже часто використовують носії мови, якраз оце слово, воно вже трошки схоже до слова такого паразит. Вони спілкуються, спілкуються, you know, like, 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 це щось типу, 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 типу.
You know, like, sometimes you've known someone a really long time. You just want to kiss them just to see if they're a good kisser or not.
I think like I've relived it like a thousand times in my head, and I can't.
Четверте, I mean, так само я маю на увазі I mean.
I mean, for a long time, nothing.
I mean, I saw it with my own eyes.
So, це то, тож, отже. Шосте, basically, це по суті, коли ви трошки ніби така вже такий заповнювач, коли ви будете щось повторювати, так, і певну якусь свою, або так, знаєте, ніби трошки підсумовуючи якусь таку ідею, basically, I think we can start. Actually, насправді, actually, I think we can start.
Well, actually.
Oh, not too nurturing.
Actually, I gotta go too.
А ось тут 5 таких, які ми можемо з вами вибрати, що починається з я.
Ми зможемо сказати I believe, I believe, так, я вважаю, I think, я думаю, I feel like, мені здається, I suppose, припускаю і I guess, гадаю. І насправді, друзі, вони розположені от так, по такій, якщо ми таку собі лінію намалюємо, від найсильнішого, так, тобто ось тут наша думка буде найсильніша, тобто ми будемо казати I believe, це дуже сильно, тобто ми кажемо, я в це вірю дослівно, так, I believe, я вірю, I believe, і у нас, наприклад, тут є теж таке контрольне речення this is a good idea. Тобто ви послухали когось і хочете сказати, я думаю, я вважаю, припускаю, що це хороша ідея, так? Є ж багато різних варіантів, як ми можемо сказати, повідомити людині, що це хороша ідея. Можна взагалі сказати this is a good idea, так? Але мова вона така жива, так само, як і українська, ми кажемо просто, я думаю, що просто це хороша ідея, я думаю, що це хороша ідея, я вірю, що це хороша, я відчуваю, що це хороша ідея, так? Залежно від того, як саме ви б хотіли висловити свою думку, як саме ви виражаєтесь, так, можна підбирати наші слова. І от якщо ми кажемо I believe, це саме така найсильніша, так, що ви реально впевнені. Я вважаю, я вірю дослівно.
I believe I'm taking some classes with you, and I was wondering what they were.
I believe the expression is dumb as a box of rocks.
I think, я думаю, так і перекладається.
I think he's having a stroke.
I think he's in major overreaction mode, okay?
I feel like, мені здається. Українською перекладаємо як мені здається, так, воно несе саме таке значення, але тим не менш дослівний переклад I feel. Feel – це відчувати, я відчуваю як, так? I feel like, я відчуваю як. Мені здається.
I feel like I'm a failure as a mother.
But I feel like I should help him out.
I feel like this is a good idea. Мені здається, це хороша ідея. I suppose. Припускаю. I suppose this is a good idea. Так? Я припускаю. Тобто, насправді, якщо ви не думаєте, не на 100% впевнені, так? I believe, I think, ви кажете, я припускаю, тут ще треба поговорити про це, так? Відповідно, ми можемо використати I suppose. I suppose this is a good idea. I suppose this is a good idea. Ага.
I suppose I owe you an explanation.
I suppose this means nothing is wrong, huh?
І I guess, воно таке саме по силі найменше, так? Такі більше сумнівів. I guess, гадаю, я гадаю, так, мабуть. I guess this is a good idea. Я гадаю, що це гарна ідея, що це добра ідея, так, або, мабуть, це добра ідея. I guess this is a good idea.
I guess Gemma's visiting her dad.
Тож, друзі, ось такі у нас є блоки, так, тут у нас всім є таких філерів, а тут у нас є таких 5 opinion starters, так, з яких ми можемо розпочинати і виражати свою думку. Далі у нас є structuring, тобто як ми будемо структурувати. І перше, про що ми, друзі, можемо поговорити, це таке слово як first, що означає по-перше українське. Тобто, коли ми розпочинаємо щось говорити, так, і ви, коли ми кажемо українською по-перше, це означає, що буде ще й по-друге, а може і по-третє, а ще й щось буде далі, так? Те ж саме і в англійській мові ми кажемо first, по-перше, і тут так само у нас є контрольні речення, так? І, наприклад, ми кажемо "Your idea sounds good". Ваша ідея звучить добре, так? Наприклад, ви когось послухали, так, дослухали когось, і ви кажете "First, your idea sounds good". Так? По-перше, ваша ідея непогана, хороша.
First, let me see the money.
But first, let me introduce you to the artist behind the show, Shane.
First, let me assure you that I am alive and well.
Далі ми, щоб сказати англійською мовою по-друге, ми кажемо second. Second, і тут можемо вибрати наступне речення, друге, да, let's make sure we're on the same page. Давайте переконаємося, що ми англійською мовою дослівно на одній і тій самій сторінці, так, on the same page. Мається на увазі на одній хвилі, що ми правильно розуміємо, на чому ми стоїмо, так, що всі на одній сторінці, що всі розуміють все правильно, що всі на одній хвилі, так би мовити. Це у нас будемо використовувати second. І могли би сказати по-третє, але зверніть увагу, друзі, що ми в українській мові насправді не дуже часто говоримо по-третє. Да? Воно вже звучить трошки якось так too much, забагато. По-перше, по-друге, по-третє, ну, почалось, так? Зараз ще буде по-четверте і по-п'яте. Тобто так само і в англійській мові. Зазвичай по-третє ніхто не буде казати, так? Зазвичай можуть і взагалі і по-друге не казати. І от якщо ви не хочете казати по-друге, а просто по-перше, так, зазвичай, якщо у нас не буде повний такий ціла якась така, да, спіч такий великий, то ми можемо сказати по-перше, я думаю, що це ідея хороша, але по-друге, так, але нам також потрібно переконатися, що ми всі на одній хвилі. Тобто ми можемо сказати по-перше, а потім не обов'язково казати по-друге, по-третє, можемо сказати також. От в англійській мові ось це слово також, ми будемо в англійській мові це also. Also – також. І ми можемо сказати, наприклад, first, yes, your idea sounds good. Also, let's make sure we're on the same page. Так? Тобто можна і по-друге, і не казати. Можна, воно це як опціонально, можна вибрати по-друге second, а можна вибрати also.
Also, I think you have my season 2 Lost DVDs.
And also, there's no water.
Також. Так? Тут уже від вас залежить. Але що це слово вам допомагає продовжити вашу думку. Ви почали first, I think your idea is really good. Second, let's make sure we're all on the same page. Так? Або замість second можна використати also. Also, let's make sure we're all on the same page. Ми всі на одній сторінці, так? Це у нас буде also.
Let's make sure we are on the same page. Далі, друзі, у нас третя, да, що нам допоможе структурувати, якщо ми рухаємося далі і далі продовжуємо говорити, висловлювати свою думку, якийсь такий спіч, так, про якісь. У нас є такі слова, як next і then. Next – це дослівно означає наступний або далі, так, далі, next, наступний. І then – це потім. Відповідно, якщо ми продовжуємо наш спіч, ми сказали, що ми думаємо, що ідея хороша, так, давайте переконаємося, що ми на одній хвилі. І третє у нас речення контрольне: we need to figure out who's doing what. В англійській мові фразове дієслово figure out – це щось вияснити, так? І що у нас тут є, друзі, в реченнях? We need to figure out. Нам потрібно вияснити, хто робить що. Ну, тобто ви, які займаєте якимось проектом, кажете, ідея звучить добре, все нормально. Давайте зараз переконаємося, що всі ми зрозуміли все як треба, всі на одній хвилі, а потім ми вияснимо, хто буде чим займатися, так як ми будемо розподіляти обов'язки. І відповідно, якщо ви продовжуєте, так, тут ви використали вже first, і перше речення, тут ви використали або second, або also в другому реченні. І ось третє речення ви можете використати або next, що означає далі, наступний, або then, потім. І ви кажете, наприклад, next we need to figure out who's doing what. Або ви можете використати then, буде просто потім. Да? Тобто далі воно звучить більш структурованіше, ніби є перший крок, другий, далі, да? Одразу за ним. А потім це може трошки вже бути більше про час. Потім, може, якийсь час може і пройти, потім, да? Тобто вже якийсь такий є часовий відрізок з'являється. Але, в принципі, якщо не вдаватися в такі прям в дуже суть цих слів, то вони такі, як ніби синонімічні, так, далі або потім. І ми можемо сказати next або then we need to figure out who is doing what. І останнє наше речення we are good to go from here. В англійській мові є таке речення we are good to go. Good to go – це бути готовим. І потім ми вже готові розпочинати. Да? Дослівно, потім ми вже готові йти звідси. І потім ми вже готові будемо розпочинати. І наше останнє слово, коли ми, друзі, завершуємо нашу думку, ми будемо використовувати finally, або навіть можемо сказати and finally. Так, тобто давайте ми скажемо з останнім реченням спочатку. Ми проговорили всі три, і потім кажемо and finally we are good to go from here. Тобто ви послухали когось, да, ви вислуховували когось, і зараз ваша черга говорити. І ось, друзі, запам'ятавши ось таких 6 слів, так, або навіть 4 можете запам'ятати, можете вибрати собі. Або second, або also, або next, або then, щоб було легше, якщо вам не хочете всі 6 запам'ятовувати. Тобто тут можна або так, або так. І все. Якщо у вас є якась певна думка, яка буде мати така багато рівневість, так, ви кажете, ну спочатку треба це зробити, а потім то, а потім ще, а потім в кінці ось так.
Це просто вам для прикладів, а тут сюди можна підставити будь-що. Так? Переходимо до наших наступних двох категорій: Expressing thoughts, виражаючи думки, і ще одна категорія Clarification. Це буде уточнення, дослівно прояснення ніби, так? І ці такі шаблони, вони допоможуть вам розпочати гарно виражати свою думку. Перше речення: So here's what I think. Тож ось, так, у нас є таке слово here's, воно означає ось. So here's what I think. Тож ось що я думаю. І кажете, що ви думаєте. Друге, the way I see it. В англійській мові way – це спосіб, шлях. Тобто ви кажете, ось таким шляхом, таким способом я це бачу, так як я це бачу, є. Продовжити свою думку. The way I see it is. My take on this is. My take в англійській мові будемо перекладати, вони використовують слово take. А ми будемо перекладати як моя думка щодо цього така. Мається на увазі, ви щось почули, take, взяли, так, опрацювали, кажете my take on this is. Четверте, one thing I want to mention. Є одна річ, про яку я б хотів згадати. Так, one thing, одна річ, I want to mention. To mention – згадувати, пригадувати. Щось, так? І ви кажете, є одна річ, про яку я б хотів згадати, і кажете, що це. Далі, what I mean is. Те, що я маю на увазі, що, так? What I mean is. Шосте, let me put it this way. Ось це, друзі, шосте, ми зазвичай використовуємо, коли ми щось вже сказали. Людина, наприклад, нас не дуже зрозуміла, і каже, давайте я трошки по-іншому це скажу. В англійській мові ми скажемо let me put it this way, дозвольте мені покласти це ось таким способом, тобто ніби іншим способом, так? Let me put it this way, let me put it this way. Дозвольте мені покласти по іншим способом. І кажете, трошки переформульовуєте свою думку, як, так, щоб людина краще зрозуміла, наприклад. Сьоме. From what I can tell. З того, що, так, from what, з того, що, from what I can tell. В англійській мові I can tell це не завжди, що я можу сказати, а в англійській мові так само I can tell використовується ще у значенні я бачу, я розумію, вам хтось каже, подивись, там щось там таке сталося, ви кажете, I can tell, я це бачу, я це розумію, так? Так само і тут ми кажемо from what I can tell, з того, що я бачу, да? З того, що я розумію, з того, що я бачу, from what I can tell. Восьме, if you ask me, якщо ви запитаєте мене, так? Якщо ви запитаєте мене, то if you ask me, і виражаєте свою думку далі. Дев'яте, just to be clear. Дослівно, просто щоб прояснити, просто щоб уточнити, так? То це, друзі, дев'яте ми використовуємо, коли ви хочете ще раз запевнити, що вас зрозуміло правильно, так? Наприклад, ви щось сказали, пролунали ще якісь інші думки, і потім слово знову до вас повернулося, і ви кажете just to be clear, і ще раз повторюєте свою думку, да, що І дивитесь, що вас люди правильно зрозуміли, так? Просто щоб ще раз прояснити, уточнити. Да? І десяте, here is the main point. Знову ж таки, here is, ось, перекладаємо, так? Так само here is, воно використовується не тільки для думок, так? А можна і сказати людині here is your coat, ось ваше пальто, так? Here's your bag, ось ваша сумка. Так само і тут. Here's the main point. Ось основна думка, так? Here's the main point. В англійській мові point означає думка. Певний якийсь такий аргумент. Основна суть, да? Here's the main point. Ось основна така суть. І кажете, що. Це ми так виражаємо свої думки, можете хоча б не всі 10 запам'ятовувати, хоча б вибрати собі три основних, але реально ними користуватися, так? Далі переходимо до clarification. Так, щось ми будемо уточнювати, прояснювати. Перше речення, could you clarify that? Ви можете це уточнити, так? Що ви маєте на увазі? Could you clarify that? І ми казали, в англійській мові слово that означає, що ми будемо апелювати вже до того, що було раніше сказано, так? То, що ви сказали, ви можете це уточнити. Could you clarify that? Друге речення. What do you mean exactly? У нас є слово exact. Ми знаємо, що це точний, так? У нас є додавання ly, це буде прислівник. Ми кажемо what do you mean exactly? Уже не точний, а точно. Що ви маєте на увазі точно? Мається на увазі, ми скажемо, що саме ви маєте на увазі, будемо перекладати, так? А do you mean означає, що ви маєте на увазі. Що ви саме маєте на увазі. What do you mean exactly? Третє речення. Could you say that another way? Ви можете сказати це по-іншому. Так само у нас є that, так? Мається на увазі от те, що ви сказали тільки що. Можете сказати це по-іншому. Another way, іншим способом, іншим шляхом, дослівно, так? І, друзі, запитання до вас, так? От зазвичай таке у нас є простеньке слово, так, простенька така фраза, але ми, буває, її забуваємо. Або тільки звикаємо до якоїсь однієї. Як попросити людину повторити? Як ми просто скажемо англійською мовою, могли б повторити це? Так? Які ви знаєте, скільки ви можете нарахувати способів сказати, попросити людину повторити це? Перший, напевно, такий найбільш так дослівний з української мови, ми скажемо could you repeat that? Знову ж таки, використовуємо слово that, так? Наш вказівний займенник that. Could you repeat that? Далі ми можемо сказати could you say that again, please? Можете заново ще раз сказати це. Could you say that again, please? Можемо сказати sorry, what was that? Вибачте, що то було, да, дослівно, sorry, what was that? Можна просто сказати sorry, так, і людина зрозуміє, що ви хочете, щоб вона повторила. Можна сказати come again, але come again воно трошки таке більш неформальне, так? Дослівно це приходь ще раз, <laughs> але насправді ми не кажемо приходь ще раз. Це ж схоже на українську без приходь ще раз, просто ще раз. Що ми українською можемо сказати щось, людина щось говорить, да, ми кажемо ще раз.
Оце англійською come again. Якщо ви не вловили щось, можна сказати I didn't catch that. I didn't catch that. Я не вловив це. Так? I didn't catch that. What was that? Could you repeat that again? Could you say that again? Це, друзі, якщо ви хочете повторити. Якщо ви хочете попросити людину, щоб вона трошки по-іншому сказала, так? Ви кажете could you say that another way? Четверте, let me make sure I understand. Let – це ніби як дозвольте, да? Кому дозвольте? Мені. Let me make sure. Make sure – це переконатися, так? Дозвольте мені переконатися. Let me make sure I understand. Я розумію. Дозвольте мені переконатися, що я правильно розумію, да? І потім ви говорите, як ви це зрозуміли. І остання наша з цієї категорії п'яте. Can you give me an example? Можете навести мені приклад. Дослівно можете дати мені приклад. Can you give me an example? Можете навести приклад. І переходимо до наших двох останніх не менш важливих розділів. Це як з кимось погоджуватись і як не погоджуватись. Ці розділи будуть корисні, друзі, нам як для онлайн-зустрічі, так і взагалі для будь-яких розмов. Почнемо з того, як сказати, що я з тобою погоджуюсь, ти маєш рацію, так, саме так, правда, так? Як це все сказати англійською мовою. Є в нас 7, друзі, фраз. Почнемо з такої самої звичайної фрази, так, як просто англійською мовою сказати «я з тобою погоджуюсь». В англійській мові є таке слово, як agree, що означає погоджуватись. І ми, друзі, скажемо I agree with you. Я погоджуюсь з тобою. Так, виберемо you. I agree with you. Коли ми з вами погоджуємося з кимось, так, то ми можемо сказати I agree with you, сказати з тобою, навіть це може якби буде підсилювати, да, що ви будете звертатися не до того, що людина сказала, а до людини, до особистості. Ви кажете, от, я з тобою погоджуюсь. А коли ми зараз будемо говорити про те, якщо ми хочемо з кимось не погоджуватись, так, то тут краще вибирати that. Ми зараз про це поговоримо. Тобто ми казали, що that це апелює до того, що було сказано, до думки, яку людина висловила, так? Тобто тут ми можемо просто, друзі, вибирати. Ми можемо сказати I agree with you, я погоджуюсь з тобою, і можемо сказати I agree with that, я погоджуюся з цим. В англійській мові це з тим, да, з тим, що ти сказав. I agree with that. Далі, друзі, я ось тут вам виписав таких 4 слова. І це тут так, і така дужечка, да, куди їх можна було би, сюди їх можна було би вставити.
Між I і agree. І це наші будуть слова підсилення. У нас є absolutely, тобто так і перекладаємо абсолютно, completely, від слова complete, щось повністю довершувати, да? Completely повністю, totally, від слова у нас теж є тотальний, да? Тобто теж такий цілковитий, да? Щось ціле. І definitely однозначно. І якщо ми хочемо підсилити, ми сказати, я повністю з тобою погоджуюсь, а вже ж, мій друг, так? У нас є ось такий, друзі, вибір чотирьох слів. І ви можете сказати I absolutely agree with you. Я абсолютно погоджуюсь з тобою. Можна сказати I completely agree with you. Я повністю погоджуюсь з тобою. Можна сказати I totally agree with you. Я цілком погоджуюсь з тобою, повністю так само, да? І I definitely agree with you. Я однозначно з тобою погоджуюсь. Тобто ці слова, друзі, вони як підсилювальні, так, підсилювачі такі. І, відповідно, ми можемо їх вживати як для підсилення. Далі, друге речення. I couldn't agree with you more. Дослівно ми кажемо, я не міг погодитись з тобою більше. Що означає, що я ну, будемо перекладати як, що я повністю з тобою погоджуюсь, так, на українську мову, знову ж таки, будемо використовувати слово повністю, я повністю з тобою погоджуюсь. Третє, that makes sense. Знову ж таки, that, ми казали, да, це те, що було сказано, та думка, яку людина висловила, це має сенс. Тобто це логічно, да? Ви кажете, просто погоджуєтесь, так? Вам не обов'язково казати, ми не завжди кажемо, що я з тобою, з цим погоджуюсь. Ми кажемо, ну логічно, так, в цьому є сенс. Ось, в цьому є сенс. That makes sense. Четверте, that's a good point. That's a good point. Ми з вами казали, що в англійській є слово point, і воно означає суть якусь певну, да, якийсь певний аргумент, якась думка, да, ми будемо перекладати. That's a good point, це хороша думка, да, це хороше таке зауваження. Добре зазначено можна перекласти. Далі you're right. Ну тут зрозуміло, да, ти правий, ти маєш рацію, українською скажемо. Шосте, exactly. Ми з вами казали, що саме слово exact означає точний. Exactly – точно. Відповідно, можна перекласти як точно, або ми кажемо саме так. Людина щось висловлює свою думку, каже, так, так, погоджуюсь, саме так. I agree with you. Exactly. Так? І останнє, друзі, це true. True – це правда, так? Або можна ще перекласти так воно і є, так воно і є, правда. True. Це у нас було 7 фраз щодо того, як погоджуватись. Переходимо до того, як не погоджуватись. Друзі, тут ось цих перших дві фрази, так би мовити. Так, ну в мене може навіть і третя.
Вони дуже такі різкі. Зазвичай в будь-яких переговорах, так, люди намагаються знизити градус, так, тобто і не кажуть, я з тобою не погоджуюсь, ти не правий і так далі. Тобто ми зараз будемо бачити, можна сказати, я не впевнений, що я погоджуюсь. Я бачу вашу думку, але можливо краще так, так. Я бачу це трошки по-іншому. Я так не думаю, так. Значить, ці фрази, вони дуже такі різкі, друзі, але тим не менше їх теж потрібно знати. Якщо ви хочете сказати, що я з тобою повністю не погоджуюсь, так, ми скажемо I completely disagree with you. Тут, друзі, так само, як я казав, можна вибирати you з тобою, так? Якщо ми виберемо з цим, то буде все-таки градус трошки менше, тому що ми вже тут не кажемо, що з людиною не погоджуємося, а ми кажемо, що ми не погоджуємося з тим, що вона сказала. I completely disagree with you. Тут, друзі, ось, знову ж таки, оце от слово completely, так, воно опціональне, воно просто додає навпаки ще більше градуса. Тут у нас було чотири таких слова: absolutely, completely, totally, definitely. Так, було чотири слова. Але ці чотири слова природно звучать, коли ми погоджуємося. Коли ми не погоджуємося, друзі, то зазвичай більш природно ось оце одне слово completely. Так, я повністю з тобою не погоджуюсь. І, як ви могли вже, напевно, побачити, в англійській мові є два слова. Так, є у нас слово disagree, дієслово. Це воно таке означає не погоджуватись. Або ми можемо виразити те, що ми не погоджуємося з допомогою нашого допоміжного дієслова, так, don't, і нашого дієслова погоджуватись agree, так? Ми можемо в англійській мові сказати I don't agree, я не погоджуюсь. І в них прям є таке дієслово, яке означає не погоджуватись, це disagree. Перше речення ми можемо сказати I disagree with you, з тобою, або I disagree with that. Я не погоджуюсь з цим. Можемо підсилити і вибрати ще completely, так? Я повністю не погоджуюсь з тобою або з цим. Далі, як ми вже сказали, що ми можемо просто використати наше допоміжне дієслово в теперішньому часі I don't, I don't agree, і так само сказати, я не погоджуюсь з тобою, або я не погоджуюсь з цим I don't agree with you, або I don't agree with that. Це зрозуміло, так? Тут уже трошки м'якший варіант I have to disagree. Я мушу не погодитись, так? Тобто ми вже забираємо фокус з людини, так, і більше говоримо про себе, що я мушу не погодитись, а що ти не правий, чи ти так далі. Да? Ми кажемо I have to disagree, я мушу не погодитись. Четверте, I don't think so. Я так не думаю. I don't think so. Так? Відповідно, навіть просто ви можете сказати, що я так не думаю, не обов'язково вести якісь переговори, це може бути просто, да, що ви хтось висловив просто якусь там гіпотезу щодо чогось, да, навіть просто ваш товариш, друг, ви кажете I don't think so, я так не думаю, так? Таке більш нейтральне. Далі п'яте, I don't quite або really agree with that або with you. Так само можемо вибирати, так, різницю ви вже знаєте. І тут, друзі, у нас є quite, І really. Якщо ми скажемо I don't really agree with you, це буде більше я не дуже з тобою погоджуюсь. Якщо ми скажемо I don't quite, можна перекласти як я не цілком погоджуюсь з тобою, так? Тобто, знову ж таки, якби як не повністю. Ще в нас лишилося три таких варіанти. Шостий I'm not sure I agree. Я не впевнений, чи я погоджуюсь. Сьоме I see your point, but. Я бачу вашу думку, так? Я бачу вашу думку, я розумію вашу думку, так? Але, <laughs> так? І після але у нас стоїть три крапочки, відповідно, ми будемо казати, що нам не подобається. I see your point, but. І далі продовжити, так? І у нас такий бонусний варіант тут I see it differently. I see it differently. Я бачу це по-іншому, так? Я трошки по-інакшому на це дивлюсь. I see it differently. Ось, друзі, це було у нас таких два розділи про те, як погоджуватись і як не погоджуватись. І загалом ми пройшли 60 фраз, які вам стануть в нагоді, коли ви будете вести бесіду, так, розмовляти на онлайн-конференціях чи просто навіть в реальному житті будете розмовляти з людьми. Ми будемо продовжувати наш міні-курс «Бізнес англійська з нуля» і будемо надалі теж обговорювати дуже потрібні речі. Продовжуйте дивитися мої уроки. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!